Компанія М Б Т С. М Б Т С. Ми виготовляємо житлові конструкції різного типу, розраховані на довгий термін служби. Наша компанія виробляє та продає побутівки будівельні, прорабські вагончики, модульні офіси, дачні будиночки різних конфігурацій та розмірів. Працюємо не тільки на замовлення. У нас також можна вибрати вже готові конструкції, розміщені на нашому виставковому майданчику. Виконаємо доставку до вас протягом доби. Внутрішнє оздоблення будиночка або іншої конструкції може бути виконане у будь-якому вигляді та різними матеріалами залежно від побажання замовника. У нас можна замовити виготовлення під ключ сауни, лазні, садові технічні приміщення, торгові павільйони, пости охорони, складні двоповерхові житлові конструкції та практично будь-які конструкції за вашим бажанням. Маємо власний спецавтотранспорт для доставки наших виробів на об'єкт до замовника. Проектування та розрахунки проводимо швидко та точно. Весь цикл виробництва відбувається виключно у власних цехах нашими спеціалістами, це забезпечує контроль якості та оптимальну вартість від виробника. Можемо здійснити монтаж душової кабіни, санвузла, встановити кондиціонери та інше кліматичне обладнання. На нашому сайті ви знайдете більше інформації, також зможете переглянути фотографії та відео вже готових конструкцій. Телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання, а за ціною завжди домовимось. Компанія М Б Т С.